Доброго ранку, дорогі брати та сестри!
Сьогодні ми збираємося разом у єдності духу, щоб звернутися до нашого Небесного Отця з однією спільною палкою потребою – молитвою про прорив. Мабуть, кожному з нас знайоме це відчуття, коли ти стоїш перед невидимою, але такою реальною стіною. Стіною, яку ти намагався обійти, перелізти, пробити власними силами, але вона залишається непохитною. Це може бути стіна фінансових труднощів, що тисне на плечі, стіна хвороби, що краде радість і сили, стіна у стосунках, що розділяє колись близьких людей, або ж стіна духовної посухи, коли небо здається мідним, а молитви порожніми. Сьогодні ми визнаємо нашу неміч і проголошуємо Його всемогутність. Ми віримо, що наш Бог – це Бог прориву, Бог, який руйнує стіни і відкриває шляхи там, де їх немає. Тож приготуймо наші серця, щоб разом кликати до того, для кого немає нічого неможливого. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання і наші потреби, наші серця прагнуть висловити Тобі подяку. Ми дякуємо Тобі за цей новий день, за дар життя, за повітря, яким ми дихаємо. Ми дякуємо за те, що Твоя милість оновлюється для нас щоранку. Навіть коли ми стоїмо перед стінами, які здаються нездоланними, ми хочемо пам'ятати про Твою вірність у минулому. Ти був з нами вчора, Ти є з нами сьогодні, і Ти будеш з нами завтра. Дякуємо Тобі за кожну молитву, на яку Ти відповів. Дякуємо за кожне випробування, яке зробило нас сильнішими. Дякуємо за людей, яких Ти послав у наше життя, щоб підтримати нас. Твоє слово в першому посланні до Солунян, розділ п'ятий, вірш вісімнадцятий, нагадує нам. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Господи, ми приймаємо це слово. Навіть у нашому очікуванні прориву, навіть у нашій боротьбі, ми обираємо подяку. Ми дякуємо Тобі не за обставини, а всупереч обставинам, бо Ти вищий за будь-які обставини. Дякуємо, що Ти ніколи не залишаєш нас і не покидаєш. Господи Всемогутній, Ти бачиш фінансові пута, які сковують так багато Твоїх дітей.
Ми молимося сьогодні про божественний прорив у цій сфері.
Ти бачиш батька родини, який працює від зорі до зорі, але зарплати ледь вистачає, щоб покрити основні потреби. Він дивиться на свою сім'ю і відчуває тягар відповідальності, який тисне на нього вдень і вночі. Ти бачиш молоду людину, яка закінчила навчання з великими надіями, але місяцями не може знайти роботу за фахом, і зневіра починає закрадатися в її серце. Ти бачиш підприємця, який вклав у свою справу все, що мав, але зараз стоїть на межі банкрутства, дивлячись, як руйнується його мрія. Ти бачиш самотню матір, яка з жахом дивиться на стос неоплачених рахунків, не знаючи, де взяти кошти на наступний тиждень. Це не просто цифри, Господи, це безсонні ночі, це напруга у стосунках, це відчуття безвиході, що краде мир. Але ми тримаємося за Твою обітницю, записану в посланні до Филип'ян, розділ четвертий, вірш дев'ятнадцятий. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Ми просимо Тебе, Отче, зруйнуй стіни боргу, відкрий двері нових можливостей для працевлаштування, даруй мудрість і нові ідеї для тих, хто веде бізнес. Пошли несподівану допомогу тим, хто в крайній нужді. Навчи нас бути вірними і мудрими управителями того, що Ти нам довіряєш, чи то мале, чи велике. Ми віримо, що Ти – наш постачальник, наш Єгова Їре. Отче милосердний, ми також приносимо до Тебе наші серця, які потребують духовного та емоційного прориву. Зовнішні стіни часто є лише відображенням внутрішніх бар'єрів. Хто з нас не відчував духовної посухи, коли молитва стає механічною, а читання Біблії не приносить життя? Це відчуття, ніби ти десь далеко, а між нами глуха стіна. Ми молимося за тих, хто потрапив у пастку гріха чи залежності. Ти бачиш людину, яка бореться з таємною звичкою, яка руйнує її життя. Вона обіцяє собі і тобі, що це востаннє, але знову і знову падає, і сором з'їдає її зсередини. Ти бачиш того, чиє серце стало твердим через гіркоту і непрощення. Роки тому хтось завдав глибокої рани, і ця рана досі кровоточить, отруюючи всі думки і стосунки. Ти бачиш душу, яку скувала тривога, де кожен день – це боротьба зі страхом і панікою. Ми проголошуємо Твоє Слово з другого послання до Коринтян, розділ п'ятий, вірш сімнадцятий. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове.
Господи, ми благаємо про цей прорив. Зроби нас новим творінням, розбий кайдани залежності, розтопи лід непрощення в наших серцях, даруй свій мир, що вищий від усякого розуму, тим, хто страждає від тривоги і депресії. Онови нашу першу любов до Тебе. Нехай Твій Святий Дух знову запалить вогонь у наших душах, щоб ми служили Тобі з радістю, а не з почуття обов'язку. Ми прагнемо Тебе, Боже. Боже любові, ми молимося про прорив у наших стосунках. Ти створив нас для спілкування, але так часто гріх і гордість будують стіни між нами. Ми молимося за сім'ї, де панує холодна війна. Ти бачиш чоловіка і дружину, які живуть під одним дахом як сусіди. Вони перестали розмовляти про важливе, ділитися мріями і страхами. Між ними виросла стіна мовчання, нерозуміння і накопичених образ. Ми молимося за батьків і дітей, між якими прірва. Батьки не розуміють своїх дорослих дітей, а діти відчувають себе засудженими і непочутими. Кожна спроба поговорити закінчується сваркою. Ми молимося за друзів, яких розділила дрібниця, що переросла у велику образу. Ми молимося за церковні громади, де є конфлікти, плітки і поділи, що ганьблять Твоє ім'я. Господи, це розбиває наші серця, бо ми знаємо, що це розбиває і Твоє. Але ми знаємо, що Ти – Бог неможливого. Адже Твій ангел сказав Марії в Євангелії від Луки, розділ перший, вірш тридцять сьомий. Бо для Бога нема неможливої жодної речі. Тому ми сміливо просимо: зруйнуй стіни ворожнечі, зціли розбиті серця, дай нам смирення, щоб попросити пробачення і пробачити. Навчи нас слухати один одного з любов'ю і співчуттям. Віднови зруйновану довіру, з'єднай те, що було розділене. Нехай Твоя любов стане тим мостом, який з'єднає береги нерозуміння. Ми віримо в чудеса примирення в наших родинах, дружбі та церквах. Отче Небесний, ми завершуємо нашу молитву, збираючи всі ці прохання і кладучи їх біля підніжжя Твого престолу благодаті. Ми просили про прорив у фінансах і роботі, про свободу від боргів і нові можливості. Ми благали про прорив у нашій духовній та емоційній боротьбі, про звільнення від залежностей, гіркоти і страху.
Ми молилися про прорив у наших розбитих стосунках, про зцілення сімей, дружби і церковних громад. Господи, ми не просто просимо, ми віримо, що Ти чуєш нас. Ми віримо, що Ти вже дієш. Ми обираємо стояти на Твоїх обітницях, навіть коли ще не бачимо змін. Ми стоїмо на Твоїй обітниці з книги пророка Ісаї, розділ сорок перший, вірш десятий. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Дякуємо тобі, що ти підтримуєш нас. Дякуємо, що ти зміцнюєш нас. Дякуємо, що ти з нами. Ми віддаємо тобі всю славу за прориви, які вже на шляху до нас. Ми довіряємо тобі наш час, наші обставини і наше майбутнє. Нехай буде воля Твоя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Можливо, слухаючи цю молитву, ви відчували, як кожне слово торкалося вашої особистої ситуації. Знайте, що ви не самотні. Бог бачить вашу стіну. Він знає кожну сльозу, яку ви пролили перед нею. Він чує кожен крик вашого серця. Не зневіряйтеся. Прорив може не прийти миттєво, але він обов'язково прийде. Боротьба перед проривом часто буває найважчою. Це як найтемніша година перед світанком. Тримайтеся за Божі обітниці. Пам'ятайте, що Він вірний своєму слову. Наша віра – це не заперечення реальності наших проблем, а проголошення вищої реальності Божої сили. Продовжуйте молитися, продовжуйте стукати, продовжуйте вірити. Ваш прорив уже в дорозі. Бог ніколи не запізнюється. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, і ви разом з нами вірите в Божий прорив, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб ми могли бачити нашу спільну віру. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Можливо, ви ще не підписані на наш канал. Зробіть це, щоб не пропускати щоденні молитви. І, будь ласка, поділіться цією молитвою з тими, хто, на вашу думку, її найбільше потребує. Можливо, саме ваша дія стане для когось відповіддю на молитву. Нехай Божий мир і благодать перебувають з вами протягом усього дня. До нової зустрічі в молитві.